Українська мова щодня. Осіння прогулянка. На вихідних я гуляла біля річки. Було тихо й похмуро, але повітря було свіже. Я подивилася у воду і побачила качку, що пливла спокійно. Я зупинилася, бо це так було гарно. За мить я побачила ще одну качку, а потім їх стало все більше. Вони пливли разом і робили на воді маленькі кола. Вода віддзеркалювала дерева й небо, і все виглядало дуже спокійно. Я відчувала радість і вдячність за природу. Мені подобається, що в природі можна бачити такі миті. Вони нагадують, що в житті багато краси й спокою. Потрібно лише зупинитися і подивитися навколо. А в чому ти бачиш красу? Пиши в коментарях. Якщо сподобалося відео, то не забудь поставити вподобайку. Тренуємося щодня. Говоримо українською просто й щиро.